Ну, випадки у нас багато бувають всяких, тяжкі і легкі дні бувають, коли багато і коли зовсім мало. От було нещодавно, п'ятерох нам привезли, нам повідомили, ми приготувалися. Двоє було вкрай тяжкі, троє було легкі. І, <clears throat> на жаль, вкрай тяжкого, він ще на етапі до нас евакуації, він, ну, не змогли його врятувати, а один до нас все ж таки доїхав. І у нього не було ні тиску, свідомість ледь-ледь, але теж підходив. У нас, слава Богу, була кров, маса, плазма, ну і розчини, там, кристалоїди, колоїди, все, що нам було потрібно. Ми його стабілізували завдяки цьому. От, він вже із <clears throat> огнуючого став більш стабільним, але тяжким. І, ну, огляд на його рани, ми бачили, що його особо ворушити не можна. <clears throat> Ми буквально ми зупинили кров, затампонували рани, все, що могли, зробили. Ну, на той момент тому бойцю турнікети не потрібно було, тому що все було на тулубі в основному. І ми його подальший етап відправили. Це допомогло йому, тому що подальший етап, да, нам передали меседж, те, що те, що нами зроблено було, врятувало йому життя. Тому що він був без тиску, втрата в середньому було пораховано три літра крові, три, та може більше, з огляду на його пошкодження. І було, ну, повідомлення, що це врятувало йому життя. Це таких випадків немало у нас буває, і кров, те, що ми вже робимо вже не перший день, воно врятує життя. Одна із причин летальності на війні – це втрат, крововтрата. Замінити її нічим не можна, крім крові. Щоб так, щоб його врятувати. Та можна кристалоїдними цими колоїдними рідинами залити, але це воно не дасть того ефекту і <clears throat> на виживаємость не так впливає, як кров. Тому так, це дуже необхідний матеріал, він у нас є один із найчастішим, скажімо, розходником. І це навіть, ну, не обумовлюється, тому що це потрібно, це необхідно і це рятує. Це дійсно рятує. <clears throat> І кращої допомоги, ну, якщо людина нічим не може допомогти, армії немає. І для врятування людини, життя, бійця та навіть в будь-якій ситуації це є те, що, що повинно завжди в нас бути і завжди на поготові.